Добрий вечір, люба церква. Хочу привітати вас з Новим роком, але на початку пару слів про старий рік, важкий рік, дуже важкий рік. Війна, повномасштабне вторгнення рашистів. Але все одно хочеться сказати про гарні якісь моменти, хочеться подякувати всім вам, незламним, вашій молитві, вашій підтримці, вашій єдності, як ви підтримували один одного, збиралися. Хочу подякувати просто за те, що ви приходили і разом мали цю спільність, єдність християнську. Хочу подякувати Дімі, що він молодець, вів всі служіння. Валі, що вона була таким якби об'єднуючим цим клеєм, що вона дзвонила, щось пересилала, якось там допомагала, всі ці речі. Сергію, що він приймав себе. Дуже дякую тобі, Сергій, що ти відкрив свій гостинний дім і завжди гостинно приймаєш. Просто дякую. Ви були справжньою громадою, справжньою християнською, і мали цю кайнонію, справжню християнську єдність, проявили в ці е, важкі часи. І дуже добре, що ми проходимо їх, проходимо важко, але проходимо разом. І насправді я не знаю, який буде новий рік. Я не очікую, що він буде легкий. Я не можу пообіцяти, що все буде класно, все буде здорово. Можливо, не буде все так класно і здорово, хоч ми всі віримо в нашу перемогу, молимося і очікуємо перемоги, і, і точно вона буде. Але є речі, над якими ми не, не, не маємо влади, і ми не можемо їх передбачити. Але я знаю одне точно, що Слово Боже, воно залишається незмінним. І це я можу вам обіцяти в новому дві тисячі двадцять третьому році. І тому хочу прочитати короткий уривок із Слова Божого для нашого підбадьорення, аби підтримати, підбадьорити всіх нас. Це записано в Євангелії від Матвія в першому розділі, двадцять третій текст. «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Ми святкували це свято, святкували Різдво, вітали один одного, е- е- звіщали людям про те, що Христос народився. І одне з його імен Еммануїл, що означає «з нами Бог». Так от, я точно знаю, точно вірю, що в двадцять третьому році Бог буде з нами. Який би не був рік, як би нам не було важко, Бог буде з нами. Якщо нам буде легко, Бог буде з нами. Весело, Він буде з нами. Він просто завжди буде з нами. Він це обіцяє, це Його ім'я. Він ніколи не залишить і не покине нас. Тому тримаємося, тримаємося за Господа, тримаємося один одного і віримо, і молимося, що Господь, Він зцілить наші рани, зцілить рани нашої України, підніметь, відродить її, дасть нам нові сили, нове бачення, зробить все нове. Просто продовжуємо триматися. І подумав, що, можливо, доречно буде заспівати пісню. Ми зазвичай з Оленочкою з моєї співали російською мовою, але тепер я попросив, мене є одна знайома, вона живе в Німеччині, вона переклала її українською. І я просто не пам'ятаю, здається, я вам її не співав. Ну, навіть якщо співав, нехай буде ще один раз. Мені просто подобається ця пісня. Над містом заметіль кружля, блищать сніжинки у танку Різдва. Чекаю я, чекаю я на тебе в це свято зими. Спливає непомітно час, веде до вічності невпинно нас. Простити нам уже пора в ніч любові й добра. Ніч різдвяна радість нам усім дає, що Ісус прийшов на землю, що Він є, тільки б нам серця відкрити для Христа на свято Різдва. Ніч різдвяну ми поглянем в небеса, посміхнеться нам народжена зоря, від друзів прозвучать слова про віру і добро. І здійсняться бажання враз. Повір, мій друже, буде все гаразд. Проб'є наш час, проб'є наш час, була б тільки віра у нас. Цієї ночі на Різдво в моєму домі друзі і тепло. Нам сяє він крізь сотні літ, той, хто дав мудрий завіт. Ніч різдвяна радість нам усім дає, що Ісус прийшов на землю, що Він є, тільки б нам серця відкрити для Христа на свято Різдва. Ніч різдвяну ми поглянем в небеса, посміхнеться нам народжена зоря, від друзів прозвучать слова про віру і добро. Ніч різдвяна радість нам усім дає, що Ісус прийшов на землю, що Він є, тільки б нам серця відкрити Для Христа на свято Різдва. Ніч різдвяну ми поглянем в небеса, посміхнеться нам народжена зоря, від друзів прозвучать слова про віру і добро. Від друзів прозвучать слова про віру і добро. З Різдвом Христовим і з Новим роком вас. Боже, молюся за моїх улюблених братів, сестер. Боже, тримай їх, тримай їх в Твоїй руці, бо Ти сказав, що Ти їх тримаєш і ніколи не відпустиш. Боже, покладаємося на Тебе в усьому. Ми знаємо, що якщо Ти з нами, то ми пройдемо через все. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Боже, за нашу вільну Україну. Дякуємо Тобі за перемогу. Молимося за наших хлопців, ті, які зараз в окопах захищають нас, Боже, загрій їх теплом своїм. Молимося за наше П П О, за хлопців, які збивають ці смертоносні ракети. Дай їм мудрості, влучності. Боже, дай міці нашим всім керівникам, військовим командирам. Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо, що Ти тримаєш нашу Україну. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо за наші родини. Можливо, якісь із них розірвані, але все одно з'єднані Тобою. Дякуємо за всіх наших братів і сестер по всьому світу, які об'єднуються в молитві разом з нами. Дякуємо Тобі, Господь. І дякуємо за новий рік, який би він не був. І нехай в усьому буде Тобі вся слава, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дякую вам ще раз. Нехай Господь благословить і береже вас.